В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Президент України Петро Порошенко 25 вересня дав прес-конференцію, яка тривала 2,5 години. Він почав з того, що представив громадськості свою програму реформ «Україна 2020». Ця програма передбачає близько 60 реформ і спецпрограм, виконання яких дозволить Україні через 6 років подати заявку на набуття членства в Європейському Союзі. Президент сподівається, що позачергові парламентські вибори покладуть початок масштабним реформам в країні. Ефективність змін оцінюватимуть за двома десятками показників, які будуть зрозумілі як фахівцям, так і простим громадянам. Говорячи про події на сході України, президент зазначив, що вони стали визначальними для подальшої долі Європи. Крім того, він зазначив, що розрахунок на те, що 28 країн ЄС і США не зможуть знайти спільну мову, не виправдався. На даний момент Порошенко вважає, що основна і найнебезпечніша частина війни вже пройдена. За його словами, українці пройшли найскладніший іспит і показали свою єдність. Після презентації своєї програми реформ глава держави відповів на запитання журналістів. Так, Порошенко, відповідаючи на питання, визначив можливість майбутніх майданів в країні. Президент готовий відвідати Донецьк після проведення на частині Донбасу підконтрольній бойовикам місцевих виборів. Ці вибори мають пройти 7 грудня в повній відповідності з українським законодавством і при дотриманні всіх демократичних процедур, вважає президент. Що стосується місцевих виборів по всій Україні, Порошенко зазначив, що їх необхідно провести разом з розширенням прав на місцях. Питання децентралізації серед перших розглядатиме вже нова рада.
Щодо спеціального режиму місцевого самоврядування, слухайте, ну частиною реформи є децентралізація. Ніякого делегування права призначати прокурорів цього не буде. Прокурори будуть призначатися відповідно до закону про прокуратуру, призначатися в центрі, кандидатури будуть погоджуватися з місцевою радою. Нема ніяких проблем. Це саме стосується і керівництва правоохоронних органів. Народна міліція буде діяти в рамках українського закону про міліцію.
До речі, сьогодні, 26 вересня, президент України Петро Порошенко, який є наймолодшим главою держави за роки незалежності, відзначає свій 49-й день народження. Ми приєднуємося до чисельних привітань та бажаємо працювати і далі на благо України та залишатися справжнім українцем.
У четвер, 25 вересня, в рамках робочого візиту в США прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зустрівся з генеральним секретарем ООН Бан Кі Муном. Голова уряду зазначив, що ситуація у Донецькій і Луганській областях залишається напруженою. Продовжуються випадки порушення російською стороною режиму припинення вогню. Викликають серйозну стурбованість грубі порушення прав людини в Криму, переслідування незаконною російською владою кримських татар. У цьому контексті Арсеній Яценюк звернувся до генерального секретаря із проханням про застосування усіх інструментів ООН для припинення російської агресії та подолання її наслідків. Йдеться, зокрема, про потенціал ООН у питаннях звільнення заручників, у тому числі незаконно утримуваних російською владою Надії Савченко і Олега Сенцова. Голова уряду України також домовився з генеральним секретарем про активне використання структур ООН у вирішенні проблем людей, які через російську агресію вимушені були залишити свої домівки. Бан Кі Мун підтвердив активну участь ООН у запланованій міжнародній донорській конференції, ключовим питанням якої буде відбудова Донбасу. Український бізнес чекає від нового уряду політичного сигналу про те, як влада бачить врегулювання мирним шляхом конфлікту з Росією. Другорядні питання, як буде відшкодовуватися ПДВ, як буде вибудована дозвільна система і чи планує уряд переходити на електронну систему самоврядування. На зустріч з Арсенієм Яценюком сьогодні прибули понад 600 українських та іноземних бізнесменів.
The government
Уряд зробив усе, щоб стабілізувати ситуацію. Ми підписали угоди з МВФ, Світовим банком, Європейським і інвестиційним банком. І завдяки цій підтримці ми досі виконуємо свої зобов'язання і обслуговуємо борг. І ми будемо це робити в сьогоднішніх умовах. Адже для уряду важливо мати репутацію і мати довіру міжнародних інвесторів. Основна проблема сьогодні – як вирішити безпекову ситуацію та добитися дислокації збройного конфлікту, який кілька місяців тому розгорнула Росія.
Опозиційний блок вимагає від влади негайно відновити виплату всіх соціальних допомог на Сході, і в першу чергу виплати по вагітності та пологах. Про це в Слов'янську заявила один з лідерів опозиційного блоку Наталя Королевська, відвідавши жіночу консультацію в Слов'янську, де поспілкувалася з майбутніми породіллями і обговорила з ними нагальні проблеми.
Жінки повідомили їй, що в Слов'янську вже майже 3 місяці не виплачують гроші за лікарняними листками по вагітності та пологах. Як зазначила Наталя Королевська, ця проблема існує тільки в Донецькій і Луганській областях, де виплат немає з початку липня.
Задолженность по Славянску уже приблизилась к 75 миллионам. И при этом женщин, которые переселенцы, приезжают и становятся здесь на учет по беременности, также не оформляют и деньги сегодня им не выплачивают.
Наталія Королевська також перевірила, як відбувається відновлення єдиного в місті пологового будинку, де завдяки фонду «Дорога життя» були встановлені 48 нових вікон в гінекологічному відділенні в лабораторії. Планується, що пологовий будинок відновить роботу 1 жовтня. Раніше в ньому обслуговувались понад 30% іногородніх. Персонал сподівається, що ці показники вдасться відновити.
Мы откроемся с 1 октября. С 1 октября уже наши женщины города, района и близлежащих городов смогут обслуживаться у нас. Ранее к нам обращалось до 32% иногородних женщин, и мы постараемся возродить те наши успехи, которые были у нас достигнуты.
Наталя Королевська підкреслила необхідність виплати всіх соціальних допомог, особливо по вагітності та пологах.
Я обратилась в собес, написали заявление. Месяц уже нету ничего. То есть выплаты я не знаю, когда будут.
Демографическое преступление сейчас происходит в Украине. Во-первых, что сделали? Женщинам, которые рожают второго и третьего ребенка, почти в два и в три раза сократили объем выплат. Ну это вообще нонсенс. На чем решили сэкономить? На детях решили сэкономить.
На думку політика, країні необхідно повернути мир і відновити стабільність. Тільки при цих умовах, за словами Наталі Королевської, економіка зможе працювати і забезпечити основу для відповідальної соціальної політики.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, встановила нові тарифи на опалення для жителів Одеси. Про це заявив перший віцемер міста Анатолій Орловський. Так, для абонентів житлових будинків з будинковими та квартирними приладами обліку теплової енергії одна гігакалорія подорожчала з 365 гривень 58 копійок до 389 гривень 5 копійок. Для абонентів житлових будинків без будинкових та квартирних приладів обліку теплової енергії місячний обігрів одного квадратного метра обійдеться в 9 гривень 74 копійки в опалювальний сезон. Раніше ця сума складала 5 гривень 4 копійки. Кубометр гарячої води подорожчає з 20 гривень 19 копійок до 24 гривень 88 копійок. При цьому опалювальний сезон стартує, як звичайно, 15 жовтня або ж у тому випадку, якщо середньодобова температура повітря за вікном протягом 3 днів буде триматися нижче 8 градусів з позначкою плюс. Колись найчисленніша фракція в Одеській обласній раді продовжує втрачати своїх членів. На сьогоднішньому засіданні обласного парламенту його голова Олексій Гончаренко повідомив, що з фракції партії регіонів вийшли ще три члени – Людмила Акімова, Марина Зінченко та Микола Лимищук. Тепер у фракції залишилося всього 20 депутатів.
Депутати Одеської обласної ради в черговий раз зібралися в сесійній залі. Цього разу на позачергове засідання регіонального парламенту. На порядку денному значилось лише одне питання – про передачу зі спільної власності громад регіону у державну власність будівель та споруд, розташованих за адресою міста Болград, вулиця 25 серпня, 128.
Мы просим вас поддержать наше предложение, передать это помещение Министерству внутренних дел, для того, чтобы мы уже могли начинать проводить там ремонтные работы, для того, чтобы мы уже в зиму могли там разместить спецподразделение, которое уже создано и набирается личный состав.
Зміни чекають і військове містечко.
В Болграде для обеспечения безопасности южных регионов будет 600 человек, 500 человек Национальной гвардии и 100 человек специальной роты специального назначения «Болград».
У депутатів тим часом накопичились коментарі щодо важливого рішення.
Службу в этой роте «Болград» проходили в первую очередь в основном жители Болградского, Ренийского и Измаильских районов. Как за основу это взять, потому что вы знаете, этот край такой многонациональный, если там будет, не очень любят чужих людей, если там будут пришлые люди, там, возможно, будут конфликты. То же самое при поселении Национальной гвардии, вы говорите, 500 человек, тоже особо важно, чтобы это были в первую очередь бессарабцы.
Эти здания находятся в аварийном состоянии, потому что там есть и подмывы, там есть и разрушения несущих стенах и так далее, и так далее. Я понимаю, что вы эту часть не будете использовать, будете как-то там приспосабливаться, но на сегодняшний день там нет ни котельной, с коммуникациями там сейчас очень сложно, там работы и работы. И ребята, которые там будут размещены, ну, мне их жалко.
Нарешті перейшли до голосування. З відповідним рішенням погодились 75 депутатів. Олексій Гончаренко подякував колегам і назвав рішення подарунком для президента України в його день народження. Сьогодні Петру Порошенку виповнюється 49 років.
Областной совет принял это решение в день рождения президента Петра Алексеевича Порошенко, который родился в городе Болград, наш с вами земляк. И вот таким решением об укреплении обороноспособности Болграда, мне кажется, мы как областной совет не только принимаем очень важное и нужное решение для громады Одесской области, но делаем это в такой знаковый день.
Серед інновацій сесії – тестування системи поіменного голосування з подальшою публікацією результатів на сайті облради. А вже з наступного засідання система почне працювати як належить. Ольга Міщук, Владислава Приходько. Факти.
До інших тем. В Україні щорічно в останню неділю вересня відзначається день, яким суспільству нагадується, що є люди з вадами слуху. У Одеському дитячому садку номер 113 виховують діточок саме з такими проблемами. Сьогодні тут відбулося свято. Тамтешні вихованці присвятили цей захід спеціально до Міжнародного дня глухих.
В цьому дошкільному закладі навчаються понад 40 діточок із недоліками слуху. Серед них є як одесити, так і ті, хто мешкає в області. Окрім звичайного виховання, з малюками тут проводяться ще й додаткові заняття, пов'язані з розвитком мовлення. Під час свята дітки розповідали дорослим вірші, які вони вчили разом із вихователями. А ще малеча продемонструвала присутнім те, як вони вміють танцювати. Під музику діти виконали танець маленьких каченят. По завершенню дитячого свята для вихованців садку був організований солодкий стіл.
Это мероприятие, где мы хотим со всеми глухими нашей планеты Земля заявить еще раз о себе, сказать о том положительном, что есть и что еще не доделано. Что сегодня это очень важное мероприятие. У нас много мам, пап живут и в Одесской области, и в городе. Если сегодня они не пришли, то они должны увидеть нас по телевизору, они потом посмотрят и в интернете. Значит, это все им интересно, что и город, и государственная власть интересуются жизнью глухих детей.
В Одесі стартував перший фестиваль «Планета довгожителів». Даний захід організовано спеціально для людей пенсійного віку. Впродовж 2 днів учасники фестивалю зможуть відвідувати різноманітні майстер-класи, які для них підготували організатори. Це вміння власноруч створювати букети ікебани, а також вміння танцювати. А ще досвідчені інструктори розкажуть бабусям та дідусям, як правильно стежити за своїм здоров'ям у такому поважному віці. Основна мета проведення такого фестивалю, кажуть його організатори, це допомогти людям, які вийшли на пенсію, і далі насолоджуватися життям, але вже на пенсії.
Мы предлагаем им учиться, мы предлагаем им радоваться жизни, создавать какие-то красивые творческие проекты, то есть реализовать все то, к чему они стремились и что не успели за свою жизнь реализовать.
Пенсіонери, які беруть участь у фестивалі, не приховують своїх позитивних емоцій, заявляючи при цьому, що даний захід для них – це можливість не залишатися самим собою наодинці та бути корисним для когось.
Здесь как-то формируется уже у людей общность, то есть люди, которые активные, которые хотят что-то продолжать, активно бороться за эту жизнь, как-то так. То есть уже у нас подруги по интересам, мы уже созваниваемся, мы уже друг другу даем рекомендации.
Зовсім нещодавно реформаційні процеси в сфері житлового господарства почали втілюватися в життя, а вже сьогодні дають перші плоди. Як об'єднав мешканців багатоквартирного будинку ОСББ, далі в сюжеті.
Масштабна поява ОСББ охопила всю країну ще кілька років тому. Хтось з пересторогою, а хтось з позитивом зустрів такі новації. Втім, в Іллічівську святкують перший повноцінний ювілей – 10 років з дня народження свого будинку та свято двора.
Дом – это дружные соседи, которые всегда готовы прийти на помощь, и дружелюбный ОСМД, коллектив ОСМД, который всегда заботится о соседях, чтобы им было комфортно жить в доме. Ну и также дружные дети, которые всегда дружат.
До свята готувалися ретельно майже всі мешканці 120 квартир. Влаштували концерт з різноманітними творчими номерами, змагання, а також надали почесне слово для привітання гостям свята. До свята також були приведені додаткові суботники, пофарбовані металеві конструкції двору і все власними зусиллями та за власною ініціативою мешканців. Всі люди, що мешкають у будинку, впевнені, що такі заходи, до того ж організовані власноруч, це міцне підґрунтя для гарних взаємин та профілактика суперечок.
Но в этом году отличается, видно, события в стране, у нас более патриотичная программа, все на более патриотичной волне, много украинских песен. Самое главное, что дети сами хотят их петь. Они поодевали вышиванки. И вообще, вот если красивый, ухоженный дом, дружные соседи в доме, это много значит для города. Тогда и город нормально развивается. А когда сильно развитый город, это и сильная страна.
Цього року, окрім творчості, вражали і кулінарним мистецтвом. Варили плов на весь двір, а також турботливі батьки пекли солодощі для дітей всіх присутніх на святі. Мешканці дому висловлюють надію, що співвітчизники візьмуть за приклад їх дружні стосунки та ініціативність.
Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле.
Наша поява в світ не випадкова. Це рядки з поезії Володимира Невмитого, одеського журналіста і письменника. Він був переконаний, кожна людина, народжуючись на землі, має виконати свою місію. Хтось лишає по собі власну справу, хтось добрий спогад, дехто заповідає світові всеосяжну глибину своєї душі. Володимир Невмитий лишив сучасникам та нащадкам значний творчий і професійний доробок, і світлу згадку про себе, і часточку своєї душі. Вона живе, поки ми згадуємо його і читаємо його вірші.
«П'ята пора року» – збірка поезії Володимира Невмитого, яку презентували під час 15-ї виставки форуму «Українська книга на Одещині» у бібліотеці Горького. Видання побачило світ за рік після смерті автора. Назва не є випадковою. Поет випередив свій час і зазирнув у майбутнє. П'ята пора року – це інший вимір часопростору. Це потойбіччя, в яке мандрує душа, пройшовши свій земний шлях, вичерпавши запаси днів.
Запаси днів зберігаються.
А в інших віршах він, а що в цих днях буде? Оце передчуття оцього року, до якого він не дожив, Бог не дав.
Книжка, видання якої Володимир Невмитий готував ще за життя, стала п'ятою у його творчому доробку. На її сторінках поезія глибока, філософська за своєю суттю. Натхнення поет шукав передусім у своїх переживаннях. Уважний читач помітить, деякі вірші пов'язані з певними моментами життя автора. Доказом тому є розділ «Щоденник на двох з Аліною». У поетичній розмові дідуся і допитливої онуки зображено емоційний діалог поколінь. Музами Володимира Невмитого також були море, його рідна Тарасівка, мандри Україною і за кордон.
Цю людину не можна було не помітити навіть у великому гурті громадян, селян, українців, представників різних країн Європи. Він відрізнявся чимось. І воднораз він був з ними єдиний.
На презентації збірки Володимира Невмитого згадували не лише як чудового поета, а ще й як талановитого радіожурналіста. Одеське обласне радіо було його другою домівкою.
Він завжди був, ну, не те щоб рівним, тому що авторитет у нього був безперечний, і планку творчу, яку він підняв, дуже важко, я вам скажу відверто, підтримувати на тій висоті.
Він потрібен зараз. Він і за життя був потрібен, і зараз тим більше. Ви дивіться, як він створював творчу атмосферу Одеського обласного радіо. Яка це була об'єктивна, толерантна, інтелігентна, повна, розумна інформація, така, як він був, шляхетний, привітний, мудрий.
Надмірність з самого зачатку, гіперболічні відчуття, у п'ятій сутності буття, знайди енергетичну цятку. Поки живе поезія, жива й душа її автора. Майя Жакова, Віталій Безсмертний. Факти.
Ви дивились новини «Факти». В студії працювала Тетяна Захарян. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.